Доброго дня на моєму каналі. Сьогодні буде майстер-клас по виготовленню отакої змійки на символ Нового року двадцять п'ятого. То нам потрібно буде для цього бісер. У мене буде два кольору. Жовтий буде йти спинкою, а оранжевий буде йти животиком. Також потрібна леска. У мене вона йде товща, тому що вона краще тримає форму, і проволока. Проволока буде також фіксувати форму самої змійки, тобто можна буде їй, можна буде їй надати форму, таку, як вам подобається. Відрізаємо приблизно десь метр лески, можна чуть більше, дивлячись від того, яку довжину ви захочете плести змійки. Далі набираємо одну жовту і одну оранжеву бісеринку. Я набираю голкою, хто набирає так лескою, набирає кожен по-своєму. Далі продіваємо другий кінець лески в оранжеву бісеринку і фіксуємо. У вас повинно вийти ось так от. Далі дивимося, щоб це з'єднання було посередині лески. Тобто у вас два кінці, правий і лівий, повинні бути однакової довжини. У кого ні, вирівнюємо. Коли вирівняли, далі набираємо одну жовту бісеринку і затягуємо. Набрали, затягнули. Коли підтягнули, вирівнюємо так, підтягуємо, щоб у вас було воно зигзагом. Тобто повинна йти жовта бісеринка, що сфокусується, оранжева і жовта. Далі набираємо оранжеву бісеринку. Протягуємо, другий кінець фіксуємо і затягуємо.
І тепер поправляємо, щоб було зигзагом, тобто повинна йти жовта, оранжева, жовта і оранжева бісеринка. У вас повинно вийти ось так от, зигзагом. Йде жовта, оранжева, жовта, оранжева. Далі набираємо ще по одній жовтій, по одній оранжевій і затягуємо. Коли протягнули жовту оранжеву, далі також вирівнюємо і фіксуємо очередність зверху. Все, зверху у нас повинні бути набір жовтих бісеринок, знизу оранжевих. Тепер ми будемо йти на збільшення, тобто зверху у нас буде тепер дві бісеринки, а знизу буде одна бісеринка. Тож набираємо дві жовті бісеринки і затягуємо. Так, я затягнула, виправила. Ось так ми отримуємо результат. Тепер набираємо одну оранжеву бісеринку. І затягуємо. У вас повинно вийти ось так от. Дві і одна. Погано фіксую. Далі також набираємо дві жовті, одну оранжеву. Затягнули, виставляємо верхній ряд ось так от. Тепер оранжева одна.
Продіваємо в оранжеву. Вона повинна у нас стати під двома жовтими. Затягнули, вирівняли. Ось так от. На бік. Ось так от виходить. Далі знову ми набираємо дві жовті бісеринки і затягуємо. Затягнули, поправили, поставили на місце, ще підтягнули добре, що зафіксувалося, ось так от. І набираємо останній раз одну бісеринку оранжеву. Далі ми йдемо в наступні ряди опять збільшено на одну, тобто три жовтих бісеринки, дві оранжеві. Так, зробили. Далі набираємо три жовті бісеринки і затягуємо. Фіксуємо зверху, тянули, щоб воно було рівно. Ось так от. Тепер набираємо дві оранжеві бісеринки.
Затягнули. Ось так повинно вийти три, дві. І так робимо ще раз двічі, тобто набираємо три жовтих, дві оранжеві, і знову три жовтих, дві оранжеві. Ось так повинно у вас вийти. Це ми проплели три ряди з верхніх по три бісеринки і три ряди по дві бісеринки оранжевих. Ось так от. У вас можуть путатись ряди, тобто зверху можуть оказатися оранжеві, знизу жовті. Це нормально, головне вчасно, постійно поправляти і, і дивитися за а, тим, щоб ряди йшли а, свого кольору знизу і зверху однаково. Далі ми будемо збільшувати ще на одну бісеринку, тобто зверху будуть чотири жовтих, знизу три оранжевих. Це вже ми формуємо основу тулуба змійки. Це у нас був хвостик, тепер буде йти тулуб. Довжину ви вирішуєте самі, яку робити, це буде довільно. Підтягнули. Тепер набираємо три бісеринки оранжевих. Затягуємо. Набираємо знову чотири жовтих, Так, тепер далі набираємо знову три оранжевих. Продіваємо. І дуже добре затягуємо. Ось так у нас виходить. Далі плетемо довжину довільну. У мене це приблизно сантиметрів п'ять-шість. Ви вирішуєте самі, скільки плести. Так, я закінчила плести <clears throat> довжину змійки тіла. У мене вийшло це двадцять рядів, у кого менше, у кого більше. Це вже на ваш смак. Далі ми будемо тепер продовжувати плести голову змійки, збільшуючи кожен ряд на одну бісеринку. Тобто тепер у нас буде зверху йти жовтих п'ять бісеринок, а знизу у нас буде йти три оранжевих бісеринки. І плетемо нижніх чотири оранжевих бісеринки. один, два, три, чотири.
Надіваємо і затягуємо. Так, тепер набираємо шість жовтих бісеринок. п'ять, шість. Набрали. Тепер одягаємо другий кінець лески в шість, в п'ять, да, в шість жовтих. Бачите, вже путаюсь. Затягуємо. Так, затягуємо шість жовтих. Так, тепер на нижній ряд набираємо п'ять оранжевих. Затягнули. Так, тепер плетемо сім жовтих, шість оранжевих. п'ять, шість, сім. І шість оранжевих. Затягнули. Вийшло у нас отак от. Тепер ще раз проплітаємо сім жовтих, шість оранжевих. Так, затягуємо, набрала сім жовтих і шість оранжевих.
шість. Затягуємо. Ось так у нас от вийшла голова. Тепер будемо йти на зменшення і вставляючи дві бісеринки чорні, це наші очки. Так, тепер набираємо одну жовту, одну чорну, дві жовті, одну чорну і одну жовту. Так, протягуємо другий кінець. Це у нас будуть вже йти очки. Ось так повинно вийти. Так, і тепер проплітаємо п'ять оранжевих бісеринок. Протягуємо. Так, так у нас вийшло. Тепер проплітаємо чотири жовтих бісеринки і три оранжевих. чотири і три зараз набираю оранжевих.
Так, тепер набираємо дві жовті. Якщо ви не будете далі плести язички, язичок у змійки, тоді продіваєте три оранжеві бісеринки в одну сторону, цю леску в обратну і зав'язуєте. Якщо хочете з язичком, то беремо дві бісеринки і плетемо одну і ще раз потім одну червону. Так, я проплела язичок, тепер зав'язую і закріплюю леску. Так, ще раз зав'язую вузол, три вузла. Це залежить від вашої лески. Тепер нам треба вставити проволоку. Так, тепер протягаємо проволоку. Проволоку ми не відрізаємо, тому що ми не знаємо, на яку довжину протягнемо проволоку. Починаємо з голови і продіваємо обережно. Дручу, якщо не проходить, можна взяти голочку і припідняти верхні бісеринки.
Бажано брати проволоку, яка не дуже сильно гнеться, тому що, бачите, поки протягуємо, вже починає прогинатися. Вже майже, напевно, все-таки вже продіто зараз. Ні, це вже в мене приділ. Все, я проволоку загнала. Тепер беремо пласкогубці або кусачки. Я відкушую трохи більше, тому що хочу загнути і продіти, трохи витягнути і продіти в голову ширше, щоб добре трималося. Ось так от я проділа, тут зробила таку якби петельку ширшу, щоб трошки йшло по ширині голови, не просто прямим куском проволоки. А тут по тілу у нас іде рівна проволочка. Далі вже загинаємо довільно, формуючи фігурку змійки. У мене вона буде ось, ось така. І хвостик. Ось така змійка, яка буде прикрашати ялинку. Ось так вона прикрашає маленьку ялинку. Також можна зробити ось такий от брелок. Дякую всім за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.